Відповідь на запитання. Я так думаю, що мова йде про сосну пінію Silver Crest. Можливо, є і ялина. В будь-якому випадку, якщо ви висаджуєте саджанець хвойної рослини у відкритий ґрунт, а раніше він був у приміщенні або там, де вища температура, одразу зміна умов вирощування, зміни температури, і це стрес для рослини. Проливайте стимулятором антистресантом. Якщо ґрунт не промерший, якщо мова про південь, можна застосовувати такі комплексні стимулятори, це Радіфарм. Можна його поєднати, Радіфарм і Кендал. Другий момент. Якщо рослина має низьку зимостійкість і температура взимку може знизитися, буде критичною для цієї рослини, то краще одразу висаджуйте у місце, де рослина захищена від вітру, від протягів. Сосна, ялина – це сонячне місце розташування. І в перший рік після посадки бажано все ж таки захистити рослину. Це може бути агроволокно, щільність від шістдесяти і більше, можна в два шари, але одразу, зараз, наприклад, у нас мінус два, одразу кутати рослину не обов'язково. Це коли ви бачите по прогнозу, що буде мінус вісім, мінус десять, і ви знаєте, що буде вітер, ось тоді захищайте рослину. Краще всього зробити шалаш. Якщо рослина величенька, ну можна якісь дуги натягнути, або просто закутати в декілька шарів оцим білим агроволокном. Якщо потім температура знову вище, буде тепло або буде дощова тепла погода, розмотайте обов'язково рослину, щоб вона не випрівала. Ну і в мене є відео, де я показую посадку сосну, сосни і кажу, що після того, як ми привезли рослину з розплідника, бажано обробити. Препарати міді спрацюють, коли середньодобова температура від плюс чотирьох градусів.